Не можу в це повірити. Ми щойно говорили з Крістіною, її найкращою подругою.
Я вам кажу, це 100% пранк. Влада обожнює таку увагу. Вона минулого місяця говорила, що треба зробити щось епічне, щоб обігнати Марка за підписниками.
Звуки боротьби та крик — це епічно?
Це просто хороші звукові ефекти. Ви що, не в курсі? Вона 100% зараз сидить десь, читає коментарі і сміється з нас усіх.
Вона впевнена, що Влада повернеться за 2 дні із відео «Як я вас усіх розіграла». Якщо громадська думка така, то ніхто не стане її шукати.
Окрім нас і, можливо, ще декого.
Що там, Катерино? Ти перевіряла ту фанатку Аліну? Та що залила відео через 7 хвилин?
Перевіряла, це м'яко сказано, це не просто фанатка.
Ого, це вже якийсь рівень сталкера. Дуже моторошно.
Стій, поверни назад. Он те фото.
Енергетик PUSH точно такий, як я знайшов.
Фанатка сталкер, яка першою постить відео зникнення, п'є той самий енергетик, що знайдений на місці злочину. Це вже занадто багато збігів.
Вона була там. Добре, Катерино, продовжуй шукати. Дивись уважно на всі фото. Стій! Збільши її зап'ястя. Цього браслета не було серед її речей на місці злочину.
І що, може, вона його не одягла того дня?
Ні, я зараз переглянула відео її останнього стріму. Вона була в ньому. Точно такий самий браслет.